Третій дім є спадним домом, його природним знаком є Близнюки, а керівною планетою – Меркурій. Він пов'язаний зі сприйняттям, спілкуванням і товариськими стосунками. Цей дім представляє повсякденне середовище, в якому живе людина, включно з відносинами з братами й сестрами, а також усі форми комунікації, такі як усне мовлення та письмо. Також він пов'язаний із засобами пересування та короткими поїздками, що є частиною щоденного життя. Крім того, третій дім показує розумову гнучкість особистості, спосіб мислення, здатність сприймати нові ідеї та пристосовуватися до обставин. Він стосується координації між «я» та навколишнім середовищем, указуючи на природну здатність до навчання й обміну інформацією. Нарешті, цей дім символізує свідому й об'єктивну частину розуму, а також початкову освіту, що є ключовим для розуміння того, як людина сприймає, обробляє та передає реальність навколо себе.